Заснована наша, наша школа в тисяча дев'ятсот четвертому році з ініціативи е, таких інтелігентних людей Закарпаття, як лікарі, вчителі, які хотіли, щоб діти із проблемами слуху мали можливість навчатися, і щоб вони отримали відповідну освіту, відповідну професію, щоб вони були достойними людьми в суспільстві, не, не відчували себе не такими, як всі. І, звичайно, після сорок п'ятого року, коли вже Радянський Союз був у нас тут, на Закарпатті, і в нас утворилася вже школа, яка існувала з українською мовою навчання, яка була, пропрацювала за програмами шкіл глухих і слабочуючих України, затверджених Міністерством освіти програмами. І з того часу вже навчання йде. Спочатку восьмирічна школа, потім у нас вже була десятирічна школа, а зараз у нас середня школа з дві тисячі сьомого року, школа перших-третіх ступенів, тобто ми, наші учні отримують освіту, середню освіту, таку саму, як мають всі учні і мають можливість отримувати нашої України. Тобто наші діти вивчають всі ці предмети, ми працюємо за програмами, затвердженими Міністерством освіти, і отримують відповідні знання і, звичайно, такий же самий документ про закінчення школи. Тобто за базову освіту це свідоцтво, і за середню освіту це є атестат школи. Наші діти мають можливість отримувати професії всі, які вони бажають, крім тих, де потрібний слух і де вони не можуть себе використати в повній мірі. Тобто це медичний факультет, чи факультет там хімії, фізики, щоб вчителі, які отримують, які повинні працювати і використовувати усне мовлення. Наші діти дуже хороші зубні техніки, і ми це підтримуємо, тому у школі в нас багато працює гуртків. Ми вже багато років маємо факультатив кераміки, який допомагає пластику рук більше удосконалювати, щоб вони вже знали, як вони будуть з цим працювати, чи може дитина собі вибрати цю, цю професію. Зубні техніки, вони себе сто відсотків оправдовують, вони дуже хороші спеціалісти і ними дуже задоволені, їх беруть на роботу з задоволенням, і вони себе тут проявляють у повному, як кажуть, обсязі. Наші діти дуже хороші художники. Вони собі вибирають професію цю, тому що от внутрішній свій світ, який у них є, та, який вони, можливо, не можуть усним мовленням так висказати, вони викладають на папері. Все, що в них є, цю красу світу, яку вони не чують, але бачать. Ми, в нас навіть є в нашому гімні глухих записано, ми чуємо на російській мові, правда, ми його переклали на українську мову, ми чуємо очима, весь світ бачимо ми. Тобто вони через зір, через це вони ніби чують усе це, що ми, не, що ми люди, можливо, навіть краще, як ті, що мають хороший слух. От, наші діти зараз навчаються в вищих учбових закладах. Вони, от випускниця нашої школи отримала вищу освіту, вона сурдопедагог і працює вихователем у нашій школі. І зараз двоє наших випускників також, також навчаються у, в Києві в університеті на факультеті дефектології. Звичайно, це не кожна дитина може цю професію собі цю вибирати, тому що тут потрібно, щоб дитина мала збережений інтелект в повному обсязі, щоб дитина була розумна, з логічним мисленням, з хорошою, хорошою пам'ять і, звичайно, мова. Щоб дитина була хороша мова, щоб вона спілкуватися могла в колективі. І ми, звичайно, це підтримуємо, але це не є от таким, щоб ми пропагували цей вибір професії. У нас зараз діти вибирають собі професію кухара, і ми, нам це дуже подобається. Це для них дуже хороше, для дівчаток, щоб вони були кулінарами хорошими, щоб вони гарно вміли пекти, випікати. Це для них дуже хороша професія, і я думаю, що в майбутньому вони себе зможуть у цій професії гарно проявити. Наші діти дуже хороші спортсмени. У нас у школі для всебічного розвитку дітей існують всі спортивні секції, які лише можуть існувати. Ми тісно співпрацюємо з «Інваспортом», який очолює Чегіль Андрій Андрійович. І в нашій школі з підготовчого до випускного класу нема жодної дитини, яка б не була задіяна в якійсь спортивній секції. Це легка атлетика, це теніс, це футбол, це баскетбол, волейбол, ну, орієнтування на місцевості, це гірський, гірськолижний спорт. Наші діти беруть змагання в різних змаганнях Європи, тобто в Німеччині, в Італії, в, в Чехії, де тільки бувають між глухими змагання проводяться, наші діти беруть у них участь. Наші діти, волейбольна команда нашої школи одна з кращих в Україні. Випускники нашої школи зараховані в збірну України по волейболу. І, звичайно, прославляють уже нашу Україну на цілий світ. Вони отримують золоті медалі і вони дуже хороші спортсмени. Ми гордимося ними, тому що вони дійсно гордість нашої школи.